Всім привіт! Дивіться, кого я зловила. <laughs> Їдять мої дівчата. І сьогодні я хочу поговорити з вами про в'єтнамських свинок. Вчора в мене в підписниках задавали мені такі запитання, який вік моїм поросятам. Їм 2 місяці, дівчатам. По 2 місяці. І коли можна їх покривати, коли вони починають гуляти. Гуляти такі свинки починають уже з 4 місяців. Дівчатка, а хлопчики з 6 місяців. Ну, є такі екземпляри, що вмудряються хлопчики зробити і раніше це все діло. Але знаєте як? Що по дівчатках, що по хлопчикам. 4 місяці — це для них ще дуже рано. Це те ж саме, що взяти молоденьку дівчинку. Ну, розумієте, як коли вже зріла жінка, а коли молода дівчинина. Їм на організм це важко, і в поросят це будуть мілкі поросята, буде мілкий приплод. Краще їх покривати, коли їм уже місяців 7-8. У них уже тоді дозволяє вага, дозволяє вік, і вони тоді приводять хороше потомство. Також по поводу годування. Вже кабачки повиїдали дівки. Я їм кидаю кабачки, кидаю траву, і вони собі гризуть. <laughs> Да? Каша няша. Бачите, як залазять в корито, маленьке корито, їм добре. Невисоке воно таке. Вони в мене їдять зелень. Взагалі таким поросятам то ще добре запарювати кашу давати. Парена каша для них, вона лучше усваюється і їм вкусніше. Отак буде вам лучше їх видно. Дивіться, що вони тут наробили. Дівота моя. О. Щось попідгортали все. Порозгортали всю солому. А що це ви, дівчатки, тут понаробляли? Ще так же само хорошо, що вони не гадять, як прості свині, по всій клітці. У них є один куточок для туалета. І, походу, вони зробили його тут. Да. Біля калітки. Я вступила прямо в їхній туалет. <laughs> Ще добре вибирати, коли вони йдуть чисті в породі. Це мають бути вигнуті спинки, обвіслі животики, маленькі мордочки, зазвичай вони ще трохи більш приплюснуті, стоячі вушка, висячі хвостики тверденькі.
Коли в них все добре, в них блискуча шкірка і блистять очі. Ще хорошо. Ці свині, чим мені нравляться, в них крепший імунітет. І крепші вони по здоров'ю. Як такі поросята, наприклад, ми їх зараз пічкаємо чим тільки можемо, бо якщо ти його не напічкаєш, навряд ли воно буде рости. Якісь зарази, болячки чіпляються, все на світі. Починаючи від желіза і пішли і вище, і вище. Колиш все, що бачиш. Цим поросятам хватає навіть обробки тільки від глистів. Їм не завжди треба навіть колоти желізо. Якщо хороше потомство, хороші поросята, крепкі, здорові мамки, хто не знається на тих препаратах, це не біда, якщо ви їх не проколите тим желізом. Хватає навіть обробки від глистів. Від глистів я їх буду глистувати в 3 місяці, для того, щоб не прибити імунітет. Розумієте, як, да? От їм буде по 3 місяці, і я тоді їх буду проглистовувати. Ну, їм зараз, ми як брали, то тоді казали, що по 2 місяці, то ще недільки дві я почекаю і буду їх проглистовувати. Щоб вони в мене були чистенькі, чистий організм. Во. <coughs> Таких поросят можна вже на м'ясо употребляти через 3,5-4 місяці від народження. Вже можна їх товкти на м'ясо, скажімо так. Ой, Боже. Ой-ой. Ой, як боїмося ми, які ми перелякані. З мене телефон цей погано фокусує. <laughs> Такі перелякані мої дівчата. Боже, що це таке? Так що ці свинки чого мені нравляться? Вони оце мало боліють, непривередливі в їді. В основному рахується травоїдна порода, але на самій траві ви далеко не поїдете. Їм треба каша. Ну, так як мені проще зараз годувати сухим, то я сухе зерно їм сиплю. Ну, у мене там пшениця, ячмінь, кукуруза і БМВД в кормові для них. Поняли як? Ну і плюс зелень ще кидаю. То кабачки брали ми, їздили до брата меншого, то ми там набрали були в них. Треба буде ще взяти їм. Дівчатка ростуть, набирають гарну вагу. Знаєте, що я ще не зробила? Я їх не поважила. Коли ми купляли, от мені було б інтересно тепер зафіксувати, яка в них вага. Надо буде Діма дома, ми їх поважимо. <laughs> От мені інтересно. Ну, видно же, що вони набирають у мене вагу. А от цікаво було, з якою я їх купляла вагою. Вони мені двоє в один мішок влізли. Що обично ми там продаємо такі поросята, то одне в мішок влазить, щоб було нормально. А це ми двох їх привезли в одному мішку.
Так що, хто хоче займатися такими поросятами, будь ласка, заводьте, не бійтеся. З ними набагато проще, як з простими такими нашими дівками. О. Бо за тими треба постійно ветаптека, щоб була, все по времени. Хоча я, наприклад, по препаратах я вам дуже такого не розкажу, бо я сама стараюся більш тримати до природнього. Що чорні, що білі, що рябі, які б вони там не були, ті поросята, я стараюся менше пічкати їх хімікатами. Стараюся, щоб в них був природній імунітет. Бо, наприклад, от як в мене вийшло з свиноматкою з Люською, що прийшлося її дорізати, то я, наприклад, її дорізала, і я не боялася сама їсти тоє м'ясо, бо я знала, що воно чисте. Розумієте, як, да? І в мене одне, що з процедур, це тільки желізо і проглистовка. Все. А цим буду бачити по самих поросятах. Якщо буде все добре, то й желіза не буду колоти. Буду тільки глистувати. Ну, воно все покаже. Все буде видно по поросятках. <laughs> Які будуть поросята. Все, дівчатки, я виходжу від вас, виходжу, щоб вас не лякати. Так що, зрозуміли, да? 4 місяці покривати не советую. <clears throat> Почекайте, коли їм буде хоча б 7-8 місяців. Тоді вони і вагу наберуть. Рахується, що вага рекомендована не менше 40 кг для покриття. Ну, буду старатися, щоб у них хоча б кілограм 50-55 було. Тоді, щоб їх покривати. І їм буде добре. І я буду знати, що в них буде хороше потомство. Зрозуміли, як, да? Що, дівки, я вам їсти дала, пити дала, що таке? Прийшла, говорю, вас не показую, да? Щось там, каже, розказуєш, до нас не підходиш. Ні. <laughs> Зараз трошки будьте осторожні з люцеркою. Якщо це чорні поросята, то це не означає, що їм теж треба давати все попідряд. Хоча в них від природи в пам'яті закладено так, що вони отруєну траву вони не будуть їсти. Но від біди подальше з люцеркою зараз будьте обережні. Вона в середині літа і під осінь вона яди випускає. Треба бути акуратними. Там, звісно, як ви собі рішите, кожний хазяїн по-своєму, але я вас попередила. Будьте обережні. Я стараюся не давати їм свіжу люцерку, а більше трави. Трави, кабачка, отаке кидаю, щоб таке вони гризли. З люцеркою о, акуратніше. Будьте. У нас сьогодні якась така погода, щось і дощик трошки хляпнув. Дівкам подавала їсти, а в хлопців то ще не була. Заразом глянути, що в них тут робиться.
Хлопці мої лежать. А їсти є, пити є. Ти що їм каже, життя вдалося, да? Депутат. От наш дядько якраз ще підросте, йому теж 2 місяці. Ну він тут такий, бачите, він крупніший чуть трошечки йде за дівчаток. Ну він якраз трохи підросте, набереться такого чоловічого <laughs> такого дозрівання. Да? Кіпіш. І тоді будемо спокійно покривати. Ну, ще місяців 5 вони будуть сидіти, я їх не буду ще покривати, це точно. Я не спішу, зато я буду знати, що в мене все добре. Свинки дозрілі, зможуть хорошо виносити, і дядько зможе хороше потомство дати. Да? Мої хлопчики, мамині красавчики такі. Депутат, тебе все добре? А. Сьогодні сонечка немає, то ти в соломку лізеш, да? <laughs> Кабани в основному їхньої породи, в'єтнамські, вони покриті щетиною. Взагалі в них щетина таке, що чоловіки. Да? Кіпіш, в тебе є щетина? Каже, що не бачиш? Дівчатка більш йдуть такі гладенькі, а хлопці йдуть такі більш щетинами. <laughs> Бачите, в нього теж хвостик пряменький. Я ще придивилася, що в нього ще на кінчику хвостика біленький є. Ну він уже, бачите, він помішаний, він з чимось, там свині з чимось помішані. В нього нема такої прогнутої спинки. Поняли? І в свиноматках, отих, де ми купляли, теж я от замітила, що спини в них не дуже вигнуті. Ну от нащо ти йому там носом парпаєш? Кіпіш? Зараз заробиш. По тій красивій розмальованій морді. От вредний. О, курі опять ящики поперевертали. На що ви перевертаєте ті ящики, мені інтересно. Я що поскладаю, ви їх повикидаєте. Да, кіпіш? От така красота. Ростуть мої хлопці. Все в них добре. Сплять разом, їдять разом. <laughs> Тоже сухе даю. Бачите, я не парю каші. Хоча кашу їм парити, для них це смачніше і впливає на якість м'яса і сала. Є такі поросята, що в них сало буде як моя ладоня, а є такі поросята в'єтнамські, що там 2-3 сантиметра.
Зрозуміли, як, да? Боже, яка красота. Яка красота. Мої хлопці понаїдалися і повлягалися. Отак. Сплять. <laughs> Тому 2 місяці і тому 2,5. Яка різниця? Їхні свинки приводять, може привезти 12 і 18 поросят. В'єтнамська свиночка. За рік два рази можуть приводити. Красиві такі, красиві. Надо буде привчати їх до рук, щоб пішли більше в руки. Яєць нема, дівки? В гнізді. Одне, по-моєму, тільки. Да. Поки тільки одне. О, голубіка ще сидить. Тут їсти є, пити є. Малим треба їсти підкинути буде. Так що отак, друзі. Отакі справи по в'єтнамських свинках. Кому була полезна інформація, дуже рада, якщо змогла комусь допомогти. Будьте акуратніше. Дивіться, любіть своїх тваринок, дивіться, відкривайте інтернет, і зараз доступна інформація. Ну, тільки ледачий не буде читати. А відкрили, прочитали, подивилися, лишнім воно не буде вам. Це точно. А вас люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. Дякую за підписки, за лайки, за ваші коментарі. Будуть ще якісь запитання, пишіть, буду відповідати. До зустрічі в наступних відео.